Всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і хочу вам розповісти історію зомбі з шестим із гри Рослини проти зомбі. Із ПВЗ, можна коротко сказати. Ну що ж, я не буду затягувати, а ми приступимо. Ну що ж, ми почнемо з предісторії цього, як він розроблявся, який був первоначальний дизайн, та і в яких іграх в Рослини проти зомбі він був вирізаний. Зараз приступимо. Вирізаний зомбі з палкою, возможно, був аналогом зомбі шестим. Це як можливості. А сам зомбі шестим появився в оригінальній грі. Зараз покажу. Перший раз ми розтачаємо першій локації шестий день. Ми розтачаємо. І яка в нього механіка? Він перепригує першу рослину. Ну, то це, я думаю, що багато хто грав рослини проти зомбі і багато хто з ним сталкивався. Його чогось називають зомбі з палкою, але це неправильно. І він появляється на кожній локації. І це на почти всій ігрі. І це трудно побити цього зомбі. Він може создати немало проблем. Ну що ж, ми розібралися, що він появлявся. Появлявся рослини проти зомбі один першій частині. Зомбі шестим не появився рослини проти зомбі в другій частині. То що це за фото? Він виглядає як із другій частині. Да, ну там від щось з Китай, там китайські версії там появлялися. І в нього така сама механіка. Його в оригінальній грі не добавили. Я не знаю чому, але його, можна сказати, замінили. Та й я думаю, що він в кожній локації в другій частині не підійшов. Коли я проходив, я проти зомбі 2 його там не помічав. Ну, я ще не повністю пройшов цю гру, я зараз на що ось у мене залишилося дві локації, але я зараз проходжу гірської палату. Але що це нікому не цікаво.
Та і зомбі, можна сказати, що тільки в першій частині появився. Не дай більше він не появлявся. І, возможно, він появиться. Но скоро должна буде вийти третя частина. А якщо він може появитися даже. От в китайській версії появився зомбі-копатель і спустя стільки років і він повернувся во франшизу. Ну що ж, я думаю, що на цьому можна закінчити. З вами я був гіганотозавр44. Всім пока, до нових зустрічей.